Як правильно розпалити камін? Дивіться, дров наклали, не знизу підпалюємо, а зверху. Зверху треба підпалювати. Тут у нас, бачите, підсос. Це він закритий. Відкриваємо його тако на половиночку. Ось така у нас газова горілочка. І тільки оп! Дивіться, і отак ми її. О! О, дивіться, як воно! Ось так воно нагріває наші полінця. Все, зверху, зверху підпалюємо, а не знизу. Бо я спочатку підпалив знизу, а замовник каже: хлопці, треба зверху. Підсосик, каже, на, на половиночку, не на повністю. Все, зараз ми там, ну, скільки в нас вже, ще навіть хвилинки не пройшло, а воно вже, я бачу, вгоряється. Вже я вгоряється. Отака газова горілочка, це просто супер. І воно зараз буде шурувати повним ходом. О, о, п'ять хвилин і дивіться вже, яка красота. Ох, як лускає гарно. Сила. І туди, бачите, вверх все йде.